Доброго часу всім! Починаємо практику. Розслабляємось, уповільнюємо своє дихання. Дихати ми починаємо через ніс, вдихаємо глибоко в живіт і поступово видихаємо животом через рот. Це мінімальне базове розуміння, як треба дихати, а дихання – це основа життя, це наше здоров'я. Розслабляйтесь. Відкриваємо канали. Сьогодні буде практика по набору енергії. Сьогодні ми будемо робити класичний, звичайний е- цикл практики і набирати корисну, потужну енергію. Складаємо руки разом, розслабляємось. Наші коліна трошки присогнуті. І повільно обертаємо долоні до себе. Розслабляємось. І повільно в зворотньому напрямку від себе обертаємо. Наступна форма. Розводимо руки широко в сторони і візуалізуємо, що наші руки, вони стають величезними, і ми відправляємо їх за горизонт. І руки стають гігантськими, але легкими, як пір'я. І ми цими руками, руки Будди називаються, ми ведемо начебто над планетою, над землею, і ми долонями дивимось на землю, відчуваємо енергію, відчуваємо її силу, відчуваємо моря, океани, пустелі, ліса, поля. Всі проявлення землі, гори. У землі своя енергія, у Всесвіту своя. Спочатку ми дивимось землю, розслабляємось і повільно рухаємось. І перевертаємо руки долонями догори і відчуваємо енергію Всесвіту. Заглядаємо у Всесвіт долонями. Величезними руками ми охоплюємо весь Всесвіт і відчуваємо різницю між землею і Всесвітом. Розслабляємося. Рухаємось повільно і відчуваємо постійно, концентруємось на долонях і відчуваємо енергію, яка йде із Всесвіту. Повільно закінчуємо. Наступна форма. Священний журавль п'є воду із чистого озера. І тут дуже важливо, що ми переносимо нашу увагу і ми не дивимося, як якийсь журавль п'є воду, а ми відчуваємо, що ми і є журавль. Ми стаємо цим журавлем і переносимо нашу свідомість в тіло птаха. Перша частина. Ми обертаємо головою і візуалізуємо, що у журавля величезні крила, і ми повільно рухаємось головою і візуалізуємо длинний клюв, тонку шию, тонкі ножки, пір'я, чудова птаха. І візуалізуйте природу назовні, будьте тою птахою, яка в природі, будьте там своїм, будьте в гармонійному стані. І ми поступово і повільно рухаємось головою вліво, розслаблено. І ми відчуваємо, що ми є журавль. Потім вправо, так само повільно, так само розслаблено. І наступна форма цього, цієї вправи. Ми візуалізуємо, що ми журавль, який п'є воду. І ми робимо такі дії. Трошечки згинаємо ноги, розслабляємось. І ми візуалізуємо, що ми длинним клювом, довгим клювом, беремо воду із озера кристально чистого і ми запускаємо хвилю по нашому хребту. Беремо воду і ковтаємо її всередину. Робимо повільно, розслаблено.
І останній раз. Наступна форма. Мудрий дракон перемішує океан. Ми візуалізуємо, що ми дракон, який лежить на дні океану. Дракон в китайської міфології – це дуже мудра, дуже потужна істота і дуже чиста, світла. Навіть почуття гумору поєднують з потужністю дракона. Розтираємо руки до гарячого і кладемо руки на наші нирки. Розслабляємось і повільно обертаємо вліво і повільно в зворотньому напрямку. Всі вправу робимо розслаблено і з легкою посмішкою на обличчя. Це змінює контекст, змінює ваш стан, змінює якість ци. І закінчуємо. І наступна форма, остання і та сама, заради якої ми сьогодні практикуємо. Ми будемо робити зараз велике дерево. Стаємо ноги паралельно, трошечки згинаємо і макушку тягнемо догори, а крістець трошечки підкручуємо вперед. Трошечки вперед. Ось звичайне положення, а ми трошки підкручуємо вперед.
Руки перед нижнім центром, перед пупком. І ми візуалізуємо, що ми велике дерево. Наші ноги проростають, візуалізуємо, як наші ноги проростають в землю, велике коріння. Дістаємо до влаги, до чистої земної влаги, вологи. І ця волога питає наш, <clears throat> нашу крону, крона вище, вище, розгортаються великі гілки і розпускається зелена, сочна, молода, чиста листва. Руки перед собою. І ми візуалізуємо дерево, що ми і є дерево. Розслабляємось, відпускаємо контроль. Навіть якщо у вас приходять думки, ви повертаєтесь і знову візуалізуєте дерево. Дерево – це найпотужніша істота у світі, яка живе довш за будь-яку іншу істоту, тисячами років. Тому ми навчаємось у дерева, як бути здоровими і як жити довго. Розслабляємось.
Відчуваємо енергію між наших рук і повільно відчуваємо шар і прибираємо цей шар, який між наших рук, в живіт. Прибираємо енергію, яку набрали, в живіт, і концентруємо її мисленно в точку, крапку. Закінчуємо. Завершальні вправи. Розтираємо руки добре, умиваємо обличчя, масуємо кожу голови.
Прохлопуємо наші руки, тіло і прохлопуємо сьомий шийний. Масуємо поперек, розслабляємось. Гарного дня! Нагадую, що під цим відео є силочка, яка допомагає вам практикувати широко. І зараз е- я зробив маленький інтенсив. Там все про дихання. Почніть дихати правильно, і це неймовірно змінить ваше життя, якість вашого життя, ваш стан емоційний, фізичний, настрій. Все змінюється через дихання. Це фундаментальна штука, яку треба познати. І про це варто знати кожному. Кожному. І дітей, дітей навчити, і батьків, і самим почати дихати. Дихання – це основа основ. Навчайтесь, будьте здорові. До завтра.